І звірити годинники з європейською стороною, і також підготуватися для майбутніх тристоронніх консультацій. Комісію про те, що ми залишаємось відкриті до переговорів на тих принципах, які були зафіксовані в останньому раунді, раунді переговорів у місті Києві, коли у нас практично була спільна позиція з Європейською комісією щодо ціни на газ і оплати несплачених рахунків. На наш погляд, сьогодні ці контракти не відповідають законодавству Європейського Союзу. І, звісно, якщо говорити про відповідні процедури, про що нам говорила, говорила Єврокомісія, то, то, то ті процедури, які можуть здійснюватися відповідно до європейського законодавства, а це відповідний розгляд цього питання регулятором, воно, воно може зайняти певний час. Але таким шляхом теж можна йти, ми надіємося на підтримку Європейської комісії. З іншого боку, можна в найкоротший термін домовитись, наприклад, на певних умовах з «Газпромом», тому що якщо «Газпром» насправді зацікавлений в надійному транзиті і надійному постачанні російського газу до країн Європи, то не може бути ніяких підстав, щоб або, або відмовляти європейським газовим компаніям отримувати газ на кордоні Україна, Росія, і відповідним чином європейські компанії цей газ можуть зберігати в українських сховищах для забезпечення надійності того ж транзиту до країн Європи, або, звісно, піти на відповідні узгоджені дії для того, щоб був відкритий так званий великий реверс, для того, щоб газ знову постачався в Україну, закачувався європейськими компаніями, але вже, скажімо, з європейського боку. Ви знаєте, що для цього необхідно, для того, щоб здійснити практичні заходи по спільній експлуатації української газотранспортної системи, щоб українська газотранспортна система функціонувала відповідно до вимог третього енергетичного пакету, а це необхідно мати так званого незалежного газотранспортного оператора, необхідно прийняти також відповідні законодавчі зміни. Відповідний законопроект поданий Кабінетом міністрів, підготовлений Мінпаливенерго і поданий Кабінетом міністрів до Верховної Ради України. Ми будемо працювати з Верховною Радою України, щоб, ці законопро-, щоб цей законопроект був відповідно прийнятий. І, звісно, після цього ми, ми вже почнемо здійснювати практичні кроки щодо залучення європейських газотранспортних компаній, компаній Сполучених Штатів Америки до управління газотранспортною системою України.